Це у нас Hyundai Tucson. І таким чином виглядають сидіння в якихось накидочках. Tucson у нас третього покоління, дуже популярна машинка, єдиний салон з Kia Sportage. В продовженні будемо показувати, що в результаті у нас вийде, бо накидочки це, звісно, прикольно, але, але нічого краще, ніж модельні чохли рівня перетяжки, немає. Тож в продовженні, повторюсь, за декілька годин покажу, що у нас вийде в результаті. Це у нас Kia Sportage четвертого покоління і єдиний салон з Hyundai Tucson третього покоління. Конкретно це у нас Hyundai і наша неймовірна лінійка чохлів, лінійка Titan у виконанні X-Line з декоративними строчечками по контику. Чисто чорні, з чорною перфорацією, максимально лаконічні, з ушитими обов'язково посадочними частинами, щільно прилягає, не зміщається в процесі експлуатації і виглядає максимально рівня ефекту перетягнутих сидінь. Вийшло дуже гарно, комплект максимально новесенький, щойно-щойно з виробництва, тому кількість зморшечок мінімальна, але навіть якщо вони є, вони, як ви пам'ятаєте, розгладяться. Другий ряд у нас адаптивний, технічні отвори на місцях, геометрія спинок посадок збережена, підголівнички в чохлах, кишенечки свої повноцінні є. Вийшло класно, я впевнена, що клієнт буде задоволений. Чекаємо наступну машинку і, як завжди, вас до нас.